В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Ми щиро вітаємо усіх, хто чує і бачить нас. Це спеціальний проект на Світлому радіо Еммануїл, проект Світлани Гончарової «Неньки». Світлана – сімейний психолог, і ми продовжуємо говорити про складнощі, які можуть виникати у матусь в процесі виховання дітей, дитини. Проблеми з друзями. Як говорити з дитиною про проблеми з друзями? Мені здається, що актуально саме починати саме з дитячого віку, з дитиною, тому що якщо це вже підліток, там важко починати, бажано не запускати цей процес, і тоді легше буде вже, коли дитина вже більше в дворі, з друзями, вже з батьками не так цікаво, хочеться соціалізуватися, самостверджуватися, проявлятися серед однолітків.
Да, і зараз це дуже актуальна проблема, тому що дуже багато сімей переїхали, ось, і діти втратили контакт зі своїми старими друзями, і дуже багато проблем виникає, коли діти пробують заводити інших друзів. Ось, і батьки дуже переживають. От дитина моя, я бачу, що вона страждає, що якось там нові друзі погано поводяться з моєю дитиною, якісь конфлікти у них постійно виникають. І батьки хочуть якось допомогти своїм дітям в цій ситуації. От я б хотіла, щоб сьогодні ми поговорили з вами про те, чим саме ми можемо допомогти дитині, що ми можемо такого сказати, щоб дитині стало легше і проблеми з друзями вирішувалися.
Може, в кількох словах називемо деякі проблеми, їх може бути багато різних, але такі основні. Так? Дитина часто свариться там з якимось другом чи з подругою, або друзі поводяться недобре з вашою дитиною, особливо мама. Мама – це ж, боронь Боже, хтось мою крихітку там ображає чи ще щось якось не так косо на неї дивиться. Виникають конфлікти інтересів, тобто дитині щось подобається, друзям щось інше, і дитина каже, і наприклад, друзі не хочуть те, що дитина хоче, чи навпаки хочуть, чого вона не хоче. І добре, якщо дитина взагалі ще достатньо відкрита, що мама якось, може про це дізнатися.
Знає, да.
Або мама достатньо уважна, яка може підійти, обійняти, сказати, я бачу, що щось не так, щось тебе гнітить, щось тебе, ти розпитати.
Да, це дуже важливо, ти дуже правильно зауважив, якщо нема близьких стосунків, ви не помітите, що щось відбувається не так. Якщо ви знаєте вашу дитину, якщо ви проводите з нею час, якщо ви близькі, якщо у вас довірливі стосунки, То ви побачите, що щось з дитиною відбувається, і ви дійсно можете розпитати. І якщо дитина зможе з вами просто поговорити про ці проблеми з друзями, дитині стане легше. Ось оце дуже важливий момент. І зразу хочеться почати з того, що я прекрасно знаю, коли там мої сини щось мені розказують про проблеми з друзями, я зразу знаю, що треба зробити. Я знаю, що б я зробила. Чи хочеться сказати, ні, там, ніколи не спілкуйся з ним, там, він поганий хлопчик, він якийсь неадекватний. Чи хочеться там бігти, сваритися з батьками цієї дитини. Тобто хочеться зразу вирішити проблему, але треба себе трошки стримати. Ось нагадати, що конфлікти, проблеми в стосунках дітей – це нормально. В принципі, конфлікти в стосунках будь-яких дорослих людей – це теж нормально. Це про те, що ми намагаємось пізнати один одного, пристосуватися один до одного, навчитися спілкуватися. Пам'ятаємо про незрілість, що діти – це не дорослі, у них нема ще багато навичок, які є у нас. І те, що діти сваряться між собою, це якраз їх спосіб навчитися спілкуватися. Ми не можемо вберегти дітей від конфліктів, і навіть ми не можемо часто вберегти дітей від якихось, може, не дуже адекватних друзів. Ось саме важливо в цій ситуації, щоб діти завжди знали, що вони можуть принести до нас будь-яку проблему, що це безпечно, що мама не буде там в істерику впадати і з друзями забороняти спілкуватися, а вона зможе вислухати і зможе поговорити зі мною.
Мені здається, коли у нас в житті проблеми, нам і дорослим теж, нам важливіше, щоб близькі люди, друзі просто побули з нами.
Ось і
Бо бувають такі ситуації, що інша людина, ми то й розуміємо, що вона тут не може зарадити, от повністю нівелювати цю проблему, цю ситуацію, зробити якби те, що було, таким, що його не було. Але коли людина, яка любить мене, я це відчуваю поряд зі мною, просто розділяючи якусь мою там печаль от з цього приводу, уже якось легше від цього.
да, якось я пам'ятаю, мій молодший син із школи прийшов, щось якийсь дуже засмучений, щось не так. Я його питаю, що трапилось. Він мені каже: мама, ти ж нічим мені не допоможеш. На що я тобі буду розказувати? Ось. А я тоді для себе зрозуміла, йому пояснила, кажу, якщо ти навіть мені просто розкажеш, да, я нічого не можу змінити, але тобі стане легше. Плюс я теж не можу фізично нічого зробити, я можу помолитися за тебе, наприклад. Теж буде легше, і ти відчуєш допомогу. І він такий, а, да, точно. І розказав про якусь проблему, яка у нього відбувається. Ось, тому пам'ятайте, що вашим дітям потрібна ваша присутність і те, що ви з ними. Не те, що ви побіжите і вирішите всі проблеми. Ні.
Тому зараз давайте ми поговоримо, як от побути з дитиною, да, не вирішувати проблему, а що казати, що не казати, про що питати. Тому що часто ми, знову ж таки, хочемо вирішувати проблему, ми це вміємо, а як по-іншому співчувати і бути з дитиною, ми не знаємо. Давайте ми поговоримо про це з вами зараз.
Ну, перше, ти вже зауважила, що дати собі можливість зробити паузу і трохи зачекати, не бігти зразу там сваритися з батьками цього забіяки там, чи нечемної дівчинки, там, яка не вміє дружити і спілкуватися, а просто трошки якби пригальмувати. От на перших порах хоча б.
Да, і саме просте, там подихайте, да, заспокойтесь, нагадайте собі, що зараз в моменті ваша дитина в безпеці, ви в безпеці, все нормально, це не якась критична ситуація, яку прямо зараз треба вирішувати. І саме вірне – це задавати питання так, щоб дитина просто розказувала, могла виговоритися, отак, як вона може, просто розказати, а ви просто тихо, спокійно поряд з нею слухаєте. Ось, що можна казати в такій ситуації? Використовуйте таке словосполучення, як «це майже як». Тобто для того, щоб допомогти дитині описати, що відбувається. Тобто ми вже говорили про те, що важливо просто поговорити, послухати, дати дитині викласти ці емоції, які є у неї. І ось коли ми кажемо, наприклад, що коли ти там зі своєю подружкою, а вона не хоче з тобою гратися так, як ти хочеш, то це майже як вона там, тобі здається, що вона тебе не любить, та? Чи ти коли ти граєшся з цим другом, і він себе поводить таким чином, це тебе засмучує, і це майже як ніби він стає якоюсь поганою людиною. Взагалі дуже корисно, от ви послухали дитину і далі проговоріть, що ви почули, тому що, по-перше, це дає дитині перепрожити цей досвід, випустити якісь емоції і дорозказати може щось важливе вам. Тому оце використовуйте це майже як, можливо, дитина скаже, ні, мама, ні, я не так себе почую, я по-іншому. Нормально, це дуже корисна інформація, і це можливість дитині краще зрозуміти ситуацію. Тому що насправді от мета цієї розмови про проблеми з друзями не вирішити ситуацію, а допомогти дитині зрозуміти, що таке буває, що, можливо, у мене є якісь варіанти, як я можу по-іншому себе поводити, що це значить взагалі. Ось, і завдяки от цим порівнянням ви даєте дитині зрозуміти, що ви її чуєте, і дитина може почути себе. Ось, також дуже важливо показувати, що ви співчуваєте. Як показати співчуття? Тобто співчуття – це не жаліти, там, ой, ти бідненький, все у тебе погано.
Тобто, коли ми жаліємо, це ми, значить, наша дитина – це жертва, яка нічого не може виправити, це нам не треба. Ми співчуваємо. Ми розуміємо, що зараз це важко переживається, це неприємно, те, що там, наприклад, друг тебе там не запросив на день народження. Це дуже неприємно. Ось. І сказати, що я тебе розумію, я теж би жахливо почувалася. Чи це настільки неприємно, коли там твій друг кидає там твій ланчбокс там і топчеться по ньому, чи твій рюкзак. Це дуже неприємно. Ось тому от такі слова, як «я тебе розумію», «це складно», «я теж би так себе почувалася». Це якраз дає дитині зрозуміти, що ви тут з нею, і ви розумієте, через що вона проходить. Це допомагає дитині звільнитися від емоцій і ще більше вам відкриватися, щоб врешті-решт, можливо, ви прийшли до якогось рішення теж. Ось. І також дуже хороші слова в такій розмові – це «мені цікаво», щоб відкрити що ще. Наприклад, там, мені цікаво, а як там відреагували там діти, які були поряд, да? А мені цікаво, а як, можливо, по-іншому, можливо було поводитись в цій ситуації. А мені цікаво, що було б, якби там щось там вчитель прийшов, чи що ще. Тобто отака цікавість, ви не даєте якихось відповідей, але ви вчите дитину більш зріло розмірковувати про ситуацію. А що було би, якби було отак? Цікаво, як це могло би бути, якби, наприклад, я замість того, щоб бити у відповідь, да, я би там покликав дорослого, наприклад. Тобто це дає дитині розуміння, що ще можна зробити, і шукати ці вирішення. І знову ж таки, це ви не будете дитину засуджувати, ви не будете на нього тиснути. Ось вона буде відчувати, що ви з нею і ви її розумієте. Ось. Також, навіть якщо нема рішення ситуації з другом чи з подругою, ви можете казати про те, що да, зараз ми не знаємо, як це вирішити, ось, але це ми обов'язково з'ясуємо. Ти з'ясуєш, що робити. У мене теж там були якісь ситуації проблемні з друзями, і спочатку було дуже важко, але ти з'ясуєш. Ми з'ясуємо, це вирішиться якось. Тобто, щоб дитині додати впевненості, що не завжди так буде. Що все, в принципі, в житті можна розрулити, вирішити, і просто потрібен на це час. Також дуже важливо, якщо дитина щось розказує, треба завжди довіряти дитині, тому що інколи ви знаєте свою дитину, і ви розумієте, що, мабуть, він був нечемний до цього там друга, і він міг би якось себе по-іншому повести, і тоді б той друг там його не ображав якось. І ми починаємо якось, типу, ну що ж ти мені розказуєш, що ти там якось отак себе поводився, коли я знаю, що ти по-іншому поводився. Не робіть цього. Зараз це не час, щоб щось там, не знаю, карати чи критикувати дитину. Довіряйте, я тобі вірю, що в цій ситуації ти не міг по-іншому себе повести. Я вірю, що це було важко, я вірю, що це було неприємно.
Ось, щоб, і знову ж таки, для чого це? Для того, щоб дитина не боялася вам приносити якісь свої проблеми. Ось, що ще можна сказати, щоб показати відчуття? Дуже важливо, знову ж таки, нормалізувати, що конфлікти з друзями, конфлікти з близькими людьми – це нормально. Таке трапляється. І інколи от оці слова важко зрозуміти, що робити, коли хороший друг тебе засмучує. Чи важко зрозуміти, що робити, коли хтось із твоїх друзів не хоче з тобою бути весь час. Важко зрозуміти, що робити, якщо друзі якось тебе ображають чи поводяться не так, як ти очікуєш. Тобто, да, інколи це насправді важливо. І от нормалізувати те, що дружити інколи важко. Ось, і це насправді важко, от ти хочеш грати так, він хоче грати по-іншому. І от знайти цей баланс, щоб тобі було добре і йому було треба, це важко. Ось, і ви знаєте, коли ми не даємо рішень дитині, коли ми просто нормалізуємо, кажемо, да, це інколи складно. Ось, це знову ж таки дає дитині розуміння, що зі мною все нормально, нічого страшного не відбувається, я з цим розберуся. Стосунки – це складні речі. Ось. І знову ж таки, коли ми з ними проговорюємо це, ви побачите, що всі ці фрази, про які я зараз говорю, вони допоможуть вашій дитині розкритися. Можливо, дитина зможе поплакати під час цієї розмови. Це дуже часто буває. Це прекрасно. Стрес виходить, емоції виходять. Це значить, що дитина буде в кращому стані далі вирішувати ці проблеми. Ось не переживайте, якщо ви задаєте питання, а дитина ще більше засмучується. Це якраз можливість звільнитися від цих складних почуттів, і потім, коли ці почуття вийшли, завжди можна задати питання, наприклад, а що б ти порадив, наприклад, іншому хлопчику, який в такій ситуації? Що б можна було зробити? Да? Чи, ну окей, да, от таке трапилось. Що ти наступного разу плануєш робити? Які твої плани? Що б ти, як ти думаєш там, чи як ти думаєш, чи треба, може, поговорити з другом про це? Що б ти хотів зробити? Тобто, коли завдяки вашому співчуттю, вашій присутності ці емоції виходять, ви нарешті добираєтесь до моменту, коли можна щось дитині порадити, чи привести її до моменту, коли вона сама знайде якусь можливість. Знову ж таки, якщо дитина не просить у вас поради, типу, мама, а що мені робити? А ви хочете порадити, ви можете дуже просто сказати, там, синочок, у мене є думка стосовно цієї ситуації, я можу тобі її сказати, якщо ти хочеш почути, чи хочеш ти це почути. Зазвичай завжди вони кажуть, да, розкажи мені. Ось. Але це виглядає не як наїзд, не як критика, а як просто пропозиція вашої допомоги.
Ось, тому, дорогі мої, пам'ятайте, що проблеми з друзями будуть, особливо зараз, якщо ваші діти багато переїжджали, багато нової обстановки. Ось, будуть ці складнощі. Ось, і це насправді не просто знаходити нових друзів, не просто спілкуватися з новими людьми, не просто знаходити якісь компроміси. Нам це не просто, і нашим дітям це не просто. Ось, і дуже важливо, щоб ви просто були поряд з вашими друзями, вислуховували, задавали питання. Ось, і це буде допомагати вашим дітям знаходити ці виходи із цих складних ситуацій, бути кращим другом і вирішувати ті конфлікти, які є.
Дуже дякуємо, Світлано. Отже, нашим дітям найчастіше не стільки потрібні наші готові рішення і готовність кидатись в бій для вирішення їхніх проблем з однолітками, скільки наша присутність любляча. Тобто важливо бути мамою, яка любить, і дитина знає це, вона це відчуває, і зберігати ці близькі, теплі взаємини особистісні. Отже, сьогодні Світлана Гончарова говорила про те, як говорити з дитиною про проблеми з друзями. Свята, як правило, ти молишся за матусь в кінці, чи не могли б ми зараз те ж саме зробити?
Так, звичайно, звичайно. Дорогий Небесний Батько, я дякую тобі за те, що ти завжди присутній з нами у всіх складних ситуаціях, і в складних, і в радісних ситуаціях нашого життя. Що саме твоя присутність, і твоя любов, і твоя милість, і те, що ти завжди поряд, це нам допомагає долати наші труднощі. Допоможи нам бути присутніми для наших діток, коли їм складно. Допоможи нам вірно їм допомагати, вміти вислуховувати, мати цю любов, співчуття до наших дітей. Дай нам мудрості в тих ситуаціях, які зараз нас хвилюють про наших дітей, і проведи нас. Ми віримо, що ти нам допоможеш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки», авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової на Світлому радіо. Свято, дякуємо і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую, до зустрічі.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.